Одна жінка до мене зверталася стосовно юридичної поради, консультації. Можете звернутися. Ну, в коментарях ви писали стосовно вашої справи по темі ТЦК та СП. Будь ласка, напишіть на електронну пошту academic.lawyer@proton.proton.me. Саме так. Напишіть на мою електронну пошту, вказану в описі до цього відео. Я відповім, звичайно, не безкоштовно на ваше запитання. Консультація стосовно теми ТЦК коштує 500 гривень. Звичайно, на сьогодні те, що відбувається стосовно теми ТЦК, людей викрадають. Адвокати тисячі доларів заробляють на простих людях. Стосовно того, щоб відмазати від кримінальних справ чи порішати з ТЦК та СП. Саме так. Але потім їх клієнтів доять і доять, і доять, і доять. Тому що вони не хочуть поступати по закону, ну, який же не прийнятий, який не існує. Але закликаю не слухати адвокатів, які кажуть, що порішають ваші справи в обхід неіснуючого законодавства Республіки Окупаційної України. Тому що вас потім можуть арештувати за дачу хабаря представникам ТЦК СП. Ті, хто думає, що купить справочку, білий білетик. От. Не рекомендую добровільно здавати свої дані кому не треба. Подумайте над цим, шановні українці, кому ви довіряєте. Не потрібно довіряти адвокатам, які кажуть, що там виграють кримінальні справи по повісткам, і так далі. Вони ваші дані передадуть ТЦК. А коли ви підете в суд, вам вручать нову повістку, і ви підете в армію. Ви не уникнете мобілізації завдяки адвокатам, завдяки мені уникнете. Подумайте над цим. Пропозиція дійсна 24/7. Думайте.
Навіщо платити хабарі суддям, щоб відмазатись від кримінальних справ, коли краще платити мені від 100 до 300 доларів, щоб не допускати цих кримінальних справ проти вас? Думайте перед тим, як погоджуватися на такі правові допомоги адвокатів, які там вам скажуть, що потрібно робити і не робити. Вони вас добровольно здадуть на утилізацію. Чи ви думаєте, що вони захищали колись ваші інтереси? Не захищали. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з тцк та сп коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з тцк та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пише. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Олександр Курінний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації.
Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.